Всім привіт знову в мене на каналі. Сьогодні ви дізнаєтесь, як насправді знімається шоу «Холостяк». Також обговоримо восьмий випуск знайомства з батьками учасниць, а також що нас чекає в дев'ятому фінальному випуску шоу «Холостяк тринадцять». Дивіться далі, буде дуже цікаво. Цей сезон у нас виявився трішки скороченим. Замість дванадцяти випусків у нас всього лише дев'ять, і ось в восьмому випуску у нас залишилось тільки три учасниці. Це Юстина, Анастасія та Інна. І перше побачення було по традиції вже в Юстини, як і в минулих випусках. Це побачення було в форматі такої казки, де Юстина була в дуже гарній сукні, холостяк наш в костюмі, і сама їх зустріч проходила на руїнах замку. До речі, ось на цьому відео ви можете побачити, як проходила зйомка побачення Юстини та Терена. Все так дуже гарно і мило організовано. Наш холостяк Терен і Юстина разом навіть почали танцювати на руїнах цього замку. Юстина виглядає вже такою дуже закоханою, і в певний момент вона говорить йому таку фразу, щось по типу, що ти сьогодні неперевершено виглядаєш, чи ти неймовірно гарний сьогодні. На що холостяк їй відповідає: дякую навзаєм. Чесно, я була трішки шокована від цієї відповіді, тому що якби мені так відповіли, мені б таке взагалі б не сподобалось. Ну, в сенсі, дівчина робить тобі комплімент, а ти їй просто так сухо відповідаєш. А де відповідь, що ти також неперевершено виглядаєш, що на тобі дуже гарна сукня, або очі твої сьогодні сяють якось краще, чим завжди. Будь-що можна було сказати, що ти дуже гарна, Юстина, їй навпаки не вистачає цих фраз, що вона гарна. Ну, чесно, мені це взагалі не сподобалось, і це був вже такий перший дзвіночок, що щось може піти не так. Вони продовжують далі танцювати, і в певний момент Юстина сама до нього тянеться і починає пристрасно цілуватись. Цей поцілунок вже був довшим і яскравішим, ніж їх перший поцілунок в попередньому випуску. Але все ж таки відчували, що це була ініціатива Юстини. І коли їхній поцілунок закінчився, холостяк такий одразу: ну все, пішли знайомитися з твоїми батьками. Тобто якось намагався чим пошвидше закінчити це побачення. Так мені це здалось в момент перегляду. І в цей момент я почала думати, що ого, Юстина ризикує покинути проект на цьому тижні. Знайомство з батьками пройшло доволі непогано, в неї приємна сім'я, мама займається волонтерством, в неї свій фонд благодійний. В неї дуже така симпатична сестричка, мені сподобалась. До речі, я помітила, що в цьому сезоні на знайомстві з батьками, особливо з батьками Юстини, це не було так, що вони намагались сподобатися головному героєві, так ось якось справити враження як на краще. Так.
Ні, в цьому сезоні я помітила, що батьки так себе поводять більш спокійно, оцінюють холостяка, задають різні питання, дивляться, що він за людина, підходить їхній доньці чи ні. Тобто не було якогось такого підлабузництва в сторону холостяка. І це добре. Звичайно, було помітно, що батьки були не дуже раді, що Юстина покине своє життя в Польщі і переїде до України, до Києва, в разі того, якщо вона переможе в цьому проєкті. Але в цілому вони були позитивно налаштовані в тому, якщо в неї з'являться перші серйозні стосунки. До речі, батьки Юстини відмітили, що вона виглядає дуже сильно закоханою. І от мені здається, що вони правильно підмітили, насправді в цьому випуску Юстина здавалась більш закоханою в холостяка, ніж він в неї. І після спілкування з батьками, коли вони відправились поговорити індивідуально, Юстина теж почала перше обіймати холостяка, класти на нього свої ноги. Вся ініціатива була з її боку конкретно. І вже забігаю наперед, в цьому випуску Олександр Терен попрощався з Юстиною. Все ж таки на церемонії троянд він сказав, що його серце не б'ється частіше, коли він її бачить, а цього не повинно бути. Повинні бути все-таки більш сильні почуття. І ми з вами, в принципі, це бачили вже в попередніх випусках, і дуже багато глядачів дивувалися, чому Юстина так довго проходить в цьому проєкті, тому що, ну, мало хто з глядачів помічав хімію між ними. Хоча, безперечно, вона дуже гарна дівчина, розумна, цікава, в неї такий правильний, гарний образ, і, можливо, сценаристам було вигідно, щоб вона прийшла далі в цьому проєкті. Така цнотлива, розумна, освічена дівчина з правильними цінностями. Чому б ні? На мою думку, Терену, можливо, варто було попрощатися з нею раніше, тому що в неї не було досвіду серйозних стосунків в минулому, і вона так дуже вірила в цю всю історію, яка відбувалася на проєкті. Вона закохувалась в холостяка, і чим далі, тим більше. І якби він попрощався з нею раніше, можливо б це не так сильно її ранило. І вона б не так сильно плакала, бо ще б не встигла сильно закохатись. А коли вона вже пройшла такий довгий шлях, і на передостанній серії він з нею прощається, то для неї це прям удар. Спочатку вона так більш спокійно відреагувала, але коли вже сіла в машину, вже дуже сильно розплакалась, вже не змогла стримати сліз. І коли вже дивилась пост-шоу після цього випуску, де Юстина переглядала момент прощання з холостяком, вона плакала, мабуть, найсильніше з усіх учасниць, які були на її місці, і також сиділи ось там на диванчику на пост-шоу і переглядали те, як вони йдуть з проекту. Деякі дівчата могли спокійно на це реагувати, в когось там сльозились очі.
Але Юстина плакала найбільше. Їй було прям дуже важко дивитись на цей екран. І в цей момент мені було їй дуже сильно шкода, дуже мені було якось прикро за неї, що вона це все переживала. До речі, Юстина вирішила навіть трішки так пожартувати на тему того, як вона довго протрималась на проєкті, і вона опублікувала відео в себе в Тіктоці, де вони їдуть в машині, а саме Анастасія, Інна та Юстина, і обговорюють тему того, що ну як так вийшло, що Юстина протрималась в цьому шоу аж настільки довго. Я, до речі, помічала багато коментарів з приводу того, що якби Вікторія самостійно не вирішила покинути проект, то була б велика вирогідність, що вона б дійшла б до трійки чи навіть до фіналу цього проекту. І я підтримую цю думку, я теж так вважаю. До речі, з приводу останнього пост-шоу «Життя після проекту «Холостяк», яке кожного разу виходить після останнього фінального випуску. Його вже відзняли, а саме сімнадцятого грудня, вівторок, ще перед виходом серії знайомства з батьками. Чому я так вважаю? Тому що учасниця Інна опублікувала в себе в Instagram Stories зі студії пост-шоу і підписала цілий день зйомки. А останнє це пост-шоу «Життя після проекту», воно знімається найдовше, тому що там найбільше інформації про кожну учасницю, чи залишилась переможниця і холостяк разом. Тобто це такий дуже довгий і насичений знімальний день. І тільки на ось це останнє пост-шоу «Життя після проекту» приходить головний герой, приходить холостяк. На інші пост-шоу він не з'являється. І от Олександр Терен також опублікував в себе в сторіс в Інстаграм кадр зі зйомок цього пост-шоу в той же день, коли й публікувала Інна, і підписав: «Трішки покажу, що бачить знімальна команда». Тобто вже зовсім скоро ми дізнаємось, як склалась доля учасниць, які покинули проект, чи знайшли вони нове кохання, чи ні. І, звичайно, найголовніше питання, чи залишились холостяк і переможниця разом. По моїм пліткам і чуткам, холостяк та переможниця, на жаль, не разом після проекту. А чому це так сталося? Ми з вами ще обговоримо в моїх наступних оглядах. Якщо у вас є теж якась цікавенька інформація з цього приводу, то ви можете мені написати в Інстаграм. Одна моя глядачка на YouTube залишила ось такий цікавий коментар під одним з моїх відео. Бачила Терена разом з Інною у кафе місяць тому, перед тим, як він їхав до С Ш А. І я запитую: о, цікаво, в якому кафе? В Києві, напевно? На що глядачка відповідає: так, в Авангарден. Я думаю, ви вже здогадуєтесь і чули, або, можливо, бачили моє відео про потенційну переможницю, що нею повинна стати саме Інна. Але я не стверджую вам на сто відсотків, інтрига все одно залишається.
І от саме Інну, потенційну переможницю, бачили з Тереном. Це цікаво, цікаво. Тобто вони не разом після проекту, але все одно спілкуються. Ну, це така інформація на подумати.
А ми тільки що відзняли останнє пост-шоу перед фіналом.
Хто виграє?
Не знаю. Це перший варіант розвитку подій, це другий, це третій.
Нема третього. Віка четвертий.
Наступне побачення було з Анастасією. Спочатку вона йому провела таку медитацію, а після чого вони відправились вже знайомитися з її родичами, з її мамою, з двома бабусями та дідусем. На жаль, батько та сестра не змогли приїхати. Можу сказати, що мама у Анастасії така сильна вольова жінка, вона так впевнено розмовляла з холостяком, така, а ну йди сюди, зараз буду тобі задавати питання. Щось в такому плані. Тобто теж не старалась йому якось так угодити і сподобатись, а спокійно відповідала на питання. Але, звичайно, не захотіла уточнювати холостяку, скільки саме потрібно грошей на те, щоб утримувати Анастасію. Тому що вона поки що не заробляє, батьки її фінансують повністю. І це не маленькі кошти, так як вона живе в Лондоні. І наш холостяк все-таки зацікавився, яка це може бути сума. Але, мабуть, мама була не готова озвучувати це на всю країну. Ну, я її розумію. Я думаю, що це питання все ще вспливе а, в наступному випуску, в фінальному. І це може бути однією з причин, чому холостяк не вибере Анастасію. Йому все ж таки потрібна дівчина, яка може сама себе а, забезпечити і не просити дуже багато грошей в нього. Тому що вже в попередніх випусках він говорив, що європейська модель, як у його друзів, йому дуже подобається, там шістдесят на сорок. Тому в плані фінансів Анастасія йому не зовсім підходить. Але в такому більш сексуальному плані, пристрасному, емоційному в них є зв'язок. В цьому випуску в нього з нею були такі найпристрасніші поцілунки, в нього було якось менше претензій до неї, коли вони вже окремо спілкувалися в неї в кімнаті. Тобто дійсно побачення пройшло добре, і зустріч з батьками в цілому пройшла теж на позитивній ноті. Особливо мені сподобались бабусі, веселі такі дуже, які влаштували йому прям цілий екзамен. Ще в попередньому своєму огляді я казала, що хотіла б, щоб до фіналу дійшли саме Анастасія і Інна, тому що це буде цікавий фінал. Це протистояння двох дівчат, які недолюблюють одна одну, вони дуже різні. І плюс Анастасія така дуже яскрава учасниця, з нею цікаво спостерігати і от з нею побачення не нудні. А от з Юстиною було менше хімії, і також було б дуже шкода на неї дивитися в фіналі, коли холостяк з нею прощається і не дає каблучку. Я думаю, це був би набагато сильніший удар для неї. Ось, тому такий вибір Анастасія Інна, Як на мене, більш цікавий. Ну і останнє знайомство з батьками було у Інни. На жаль, знімальна група не змогла поїхати до Харкова, щоб організувати цю зустріч в її рідному місті через певну небезпеку, тому зустріч проходила в Києві. Спочатку Інна познайомила Терена зі своєю подругою, і вони грали в боулінг і відповідали на різні цікаві запитання, які розкривали їх трішки більше один перед одним. А потім вже зустрілися з татом та мамою Інни. Теж така гарна сім'я, допомагають військовим, справили приємне враження, але на цій зустрічі були деякі такі цікаві моментики. Такі, як, от, наприклад, те, що Інна не розповіла своїм батькам про свій перший шлюб. Вона ось так просто спонтанно вирішила вийти заміж за німця і тільки при якійсь розмові, при сварці з мамою випалила, що а ось насправді я вже заміжня жінка. Це дуже дивно насправді. І вона не тільки батькам своїм не розповіла, а навіть найближчій подрузі. Я розумію, що, можливо, вона там боялась батькам сказати, а раптом він їм не сподобається, раптом вони будуть проти. Але чому не розповісти подружці? Це теж дуже дивно. Насправді це така історія, покрита таємницею. Інна сказала, що там насправді на початку не було почуттів, був більш такий як бізнес, те, що вони працювали багато разом, і їм було так комфортніше, ось вони вирішили одружитись, а потім вже і почуття з'явились на наступний рік, а на третій рік вони вже й згасли. Як на мене, це виглядає дуже-дуже дивно. Можливо, вона таким чином намагалася отримати німецьке громадянство через шлюб, можливо, їй просто було так вигідніше. Інна свій вибір пояснює тим, що це в неї був такий, наче як підлітковий бунт, тому що в підлітковому віці вона була такою дуже правильною, гарною дівчинкою, добре вчилась, слухалась батьків, а ось пізніше, вже в старшому віці, їй захотілося щось спробувати зробити таке, що виходить за рамки. Хоча батьки розповідали, що навіть в підлітковому віці вона інколи могла прогулювати деякі свої уроки, уроки музики саме, не хотіла на них іти. Але, мабуть, недостатньо багато бунтувала і все ж таки захотіла збунтуватись в Німеччині. Як ви думаєте, що це був такий за шлюб? Моменти, на які я звернула увагу, і вони мені не дуже сподобались на зустрічі з Інною. Коли вони грали в боулінг, вони обговорювали тему того, що коли в них з'являться діти, то Інна захоче інколи виходити на годинку, прогулятись і якось відпочити від дитини, а Терен зможе з нею трішки посидіти, пригледіти за дитиною. На що він відповів, що зачекай, як так, дитина ще маленька, а ти там підеш аж на цілу годину, що ж з нею робити? На що Інна потім відповіла, що ну, зможе тоді дитину залишити бабусі, тому що бабуся дуже хотіла внуків. Це такий червоний прапорець Терену.
Про те, що в чому проблема батькові посидіти з дитиною. Дитина – це ж не тільки відповідальність матері, а й батька. Обидва батьки мають доглядати за дитиною. І жінка не повинна бути двадцять чотири на сім з нею і взагалі без ніякого відпочинку. І це нормально, якщо якусь там одну годинку батько посидить з немовлям. Нічого страшного не трапиться. На що Терен був не зовсім готовий. Можливо, в його картині світу саме жінка повинна дивитись більше за дітьми і доглядати за ними. Але ж Терен хоче не просто одну дитину, а п'ятеро дітей. І тоді жінка повинна самостійно доглядати за такою великою кількістю дітей, а чоловік просто займається своїми справами. Як на мене, не дуже справедливо. І ще один момент, який я для себе відмітила, і він мені не дуже сподобався, це при розмові Терена з батьком Інни, який запитував у нашого холостяка, що для нього таке кохання, і там була, ну, доволі нормальна така відповідь, а потім запитав, а що таке шлюб для тебе? На що він сказав, ну, все вище перелічене, і ще плюс тоді, коли не потрібно турбуватися про побутові проблеми. Тобто для Олександра Терена ідеальний шлюб – це коли він взагалі не займається ніякими побутовими питаннями. Тобто все на жінці, і п'ятеро дітей, і догляд за ними, і весь побут, і ще й жінка повинна заробляти гроші. І добре, і на рівні з ним. Я думаю, таке не кожній дівчині підійде. Ми ж вже знаємо, що холостяку подобаються дівчата, такі, які вміють добре заробляти гроші. Він дуже сильно пишався, що у Інни вже є власне житло. Правда, на лівому березі. І я бачила один такий цікавий коментар в одному чаті з обговоренням холостяка про те, що Інну може перебити тільки дівчина з квартирою на правому березі. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Обговоримо. До речі, не закінчився ще навіть цей сезон «Холостяка», а його учасниці вже знімаються в інших телевізійних проектах. Ось вони, наприклад, вже знялись в шоу «Є питання» учасниці «Холостяка тринадцять» проти учасниць «Супермами». Із наших холостячок там саме Настя, тіктокерка, Інна, Анастасія, езотерикиня та Ксенія. Олександр Терен також не відстає проявлятись медійно, вже з ним є афіші про його стендап-шоу. Стендап має назву «Відвал троянд». Тому, якщо вам сподобався гумор Олександра Терена в проєкті «Холостяк», то, можливо, ви захочете і відвідати його стендап. Як на мене, гумор в нього доволі специфічний. І що ж нас чекає в наступному фінальному дев'ятому випуску? В останньому випуску буде вже знайомство з рідними нашого холостяка, а особливо з його мамою. І також буде знайомство з друзями Олександра. І не просто звичайними якимись друзями, а й з самим співаком Дмитром Монатіком. Ну, це цікаво, до речі. Вже з нетерпінням чекаю цього фіналу. Хто з двох фіналісток вам подобається більше? Інна чи Анастасія?
І як ви думаєте, хто має перемогти, попри всі плітки і чутки? У мене, до речі, в цьому сезоні не було такої однієї явної фаворитки. Конкретно, якщо розглядати між Інною і Анастасією, то Анастасія для мене більш щира. Але Інна більше підходить холостяку, більше спільного, більше схожих цінностей. Взагалом вона для нього краща кандидатура.
Вже в весільних платтях нас побачили.
А тепер перейдемо до того, як насправді знімається шоу «Холостяк». Актор та військовий Назар Грабар, якому пропонували стати головним холостяком в цьому сезоні, але котрий відмовився від цього, дав інтерв'ю блогерці Шаманській, де розповів про те, що насправді таке шоу «Холостяк» і як його знімають. В інтерв'ю він зізнався, що в одного його друга канал С Т Б попросив мотоцикл для зйомки для одного з сезонів шоу «Холостяк». І от коли вже відбувалась перша вечірка, одна з учасниць приїхала на цьому мотоциклі до головного героя і почала ось вона розповідати, що ось така вона байкерша, вже багато років їздить на мотоциклі, і навіть вирішила подарувати шолом холостяку. Назар, який дивився це все по телевізору, дуже сильно здивувався, тому що і мотоцикл, і шолом належали його другові, аж ніяк не цій учасниці. Таким чином, в цьому інтерв'ю він натякнув, що не все, що нам показують на шоу «Холостяк», відповідає дійсності і є правдою. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на цей канал, щоб його не загубити, і обов'язково діліться цим відео своєю подругою, своїм другом і своїми побратимами. Я знаю, що ви мене також дивитесь. І до скорої зустрічі!